Всередині одинадцятого століття починає складатися та соціально-економічна система, яка в галузі політичного розвитку Русі наприкінці одинадцятого століття і в першій половині дванадцятого століття привела до феодальної роздробленості Древньої Русі. Основа її полягала в характері феодального землеволодіння, який зумовлював і політичний лад феодальної держави Русі. Розвиток продуктивних сил, передусім сільського господарства, там ремесла і торгівлі, приводив до посилення феодальної системи і зміцнення окремих феодальних володінь. Кожен феодал був повноправним володарем у своїх володіннях, здійснював тут і адміністративну, і судову, і інші види влади. До другої половини одинадцятого століття відносини між васалами і верствами феодальних меншинств і більшинств, таких як великі феодали і маленькі, не являли собою чіткої системи. До кінця десятого століття основна частина древньоруських земель перебувала безпосередньо у володінні племінних князівських династій, які вважалися васалами київського князя і були зобов'язані йому даниною і військовою службою. Ці племінні князі мали своїх васалів, подібних до древлянських кращих мужів, про яких згадує літопис. Володимир, як відзначилось вище в літописі цьому самому, ліквідував племінний поділ Русі і племінні династії, поставивши в окремих обласних містах своїх синів або своїх довірених осіб. Проте це все стосується головним чином адміністративної влади. І тільки всередині одинадцятого століття, після смерті Ярослава Мудрого, за його заповітом виникає нова система організації політичної влади на Русі, пристосована до наявних відносин великого феодального землеволодіння. Утворюється кілька удільних князівств, такі як Чернігівське, Переяславське, Волинське і деякі інші. Особи, які володіли цими князівствами, вважалися васалами Великого князя, Великого князя Київського, і політично були йому підпорядковані. Вони мали власних васалів, князів, менших князів, які входили до складу великих уділів. Наприклад, Новгород-Сіверське князівство входило до складу Чернігівського.